У суботу, 21 травня, прилучани залишили усі свої справи і відправились ярмаркувати на Миколиному ярмарку. Святкове дійство заснували в честь нашого відомого земляка, актора-сміхотворця Миколи Яковченка. Саме з головного винуватця свята на театральній площі міста і розпочались урочистості. Вдягнений у вишиту сорочку Микола Яковченко зустрічав гостей і приймав букети квітів. Далі офіційна делегація прямує до центральної площі. Цьогоріч кількість гостей невелика. Переважним чином усі свої. Очолюють святкову ходу керівництво міста та району. За ними помічаємо депутатів місцевих та обласних рад, керівників підприємств, установ та організацій. Серед останніх – голова Прилуцького міськрайонного суду Анатолій Галіч, головний поліціянт міста Руслан Крахмілець, військовий комісар Валерій Бойко. З гостей – представники Чернігівського земляцтва у місті Києві та делегація ПАТ «Чернігівобленерго». Ярмарок відкриває Черкаський державний заслужений український народний хор. Міський голова Ольга Попенко вітає усіх прилучан і гостей міста зі святом. Згадує ім'я людини, завдяки якій традиція ярмаркувати у травні відновилася.
Нам цю радість і кожного року подарував наш меценат, наш земляк, почесний громадянин міста Прилуки Юрій Вікторович Коптєв. І я хочу передати від усіх вдячних прилучан йому низький уклін і сподівання на те, що й в подальшому у нас буде така тісна співпраця.
Представники Чернігівобленерго приїхали делегацією у 20 чоловік. Усі вбралися у вишиванки і озброїлися гарним настроєм. На Миколиному ярмарку вони вже вдруге і, стверджують, не востаннє.
Жители города сегодня выходят, отдыхают, празднуют. Объединение громады сегодня происходит здесь. И чем больше мы такие праздники будем устраивать у себя здесь, в Прилуках, в Нежине, в Чернигове, тем лучше будет и спокойнее жить дальше. Потому что та ситуация, которая сегодня идет на Донбассе, без таких объединений невозможно. Если бы такие праздники устраивались на Донбассе, дни города, ярмарки, то, может быть, той войны бы не было.
Саме ярмаркове дійство традиційно розгорнулось у центральній частині міста. Вулиці правоохоронці перекрили. Більше півсотні поліцейських розсіялись по ярмарку.
Заступили наші наряди з 5:30, буде приблизно близько 80 чоловік, 20 з яких буде придані сили, це з Ніжина у нас прибули. І ми будемо до самого останнього нашого гостя зберігати спокій та наше місто.
Неозброєним оком можна помітити, що цьогорічний Миколин ярмарок видався значно менший, ніж у травні 2015-го. Організатори називають дві можливі причини.
Мабуть, Те, що суб'єкти підприємницької діяльності боялися, що буде дощ, воно вплинуло на кількість учасників. Не набагато. Було заплановано близько 370, але реальна кількість учасників вона на 10-12 менше від запланованого. У нас цього року Миколин ярмарок один день, минулого року було два. Як результат, тоді і рахували ми кількість учасників, в тому числі і в неділю, тому що, як показує практика, нові учасники приїжджають і на наступний день.
Дуже мало приїхало майстрів. Це переважним чином ті, що перебували неподалік. Зайняли усього 100 місць. Пан Микола з Івано-Франківська у Прилуках на ярмарку двічі на рік. Цьогоріч, каже, був у Києві, тож і приїхав.
Їхати далеко, вигоди ніякої, знаєш, що один день. Краще хоча б 2 дні, хоча б. Приїхали, бо ж таке, життя таке, заставляє, звісно. Приїхали ми ж з Києва, якщо б з Франківська, я б не їхав по-любому за один день.
Наталія із Луцька торгує вишиванками. Клієнтів у жінки хоч відбавляй. Усе тому пояснює, що товар надзвичайно якісний.
Льон. Ісус Христос сам носив льон, це здоров'я. Це все від природи, все те, що ми носимо. Це такі синтетичні речі. А льон – це завжди пошані і завжди здоров'я.
Олена Прилучанка разом з чоловіком займаються улюбленою справою – роблять шкатулки. Такі вироби на ярмарку – ексклюзив, коштують недешево, бо робота кропітка і майже ювелірна.
Щоб оце так зробити, від начала і до кінця, ну, тиждень. Тиждень. Ну, просто ж одна не робиться, робиться несколько. Лакірується дуже довго, 5 слоїв лака, воно ж все. Робота ручна, поэтому времени дуже багато забирає. Ну, це таке хобі, яке переросло постепенно, таке небольший приработок.
Вулиця Миколаївська нагадує зелену галерею. Тут виставляють свою продукцію 31 учасник. На Київській традиційно зваблюють відвідувачів запахи усілякої смакоти – риба, м'ясо, макарони, чай, кава, спеції. Продовольчі товари зайняли 90 місць. На центральній площі розмістились атракціони. На вокзальній – промисловці. Їх найбільше – аж 270. Представники сфери громадського харчування окупували 16 місць. На відрізку Київської від вокзальної до Садової.